Спільна праця, веселий відпочинок, щасливі діти, мирне небо – ось вони, такі важливі кроки до дива, створеного власними руками. Так, напередодні Дня захисників та захисниць України в Дарницькому районі Києва на території релігійної громади «Духовне відродження» відбувся патріотичний захід «Діти за мир! Все буде Україна» для дітей сімей внутрішньо переміщених осіб. Його провели за сприяння громадської діячки, меценатки, лобістки Оксани Федоренко. Інформаційними партнерами виступили ІА «Оперативна Україна інфо» та всеукраїнське видання «Правда Ньюс». Для молоді підготували розважальну програму з майстер-класами та концерт за участі українських зірок. Присутніх порадували своїм співом Люся Кава та Софія Єгорова. Наприкінці заходу кожній дитині вручили подарунок.
Так, тримай, будь ласка. Так. Ну, дівчата.
Це Сімферопольна. А все, ячейки.
Це собака, яку я намалював, і вона хоче з'їсти москаля. Це собака патріотична. Подивіться, будь ласка.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачиться земля, що незламна я.
Вас всіх сьогодні вітаю. Ви такі чарівні. Я дуже рада бачити ваші сьогодні посмішки, тому що ви – це наше майбутнє. І повірте, вам так здається, що ви сьогодні маленькі, але від вас дуже багато чого залежить, від того, як ви навчаєтесь, від того, як ви любите цю країну, від того, якою ви мовою говорите. Від ваших дій залежить все сьогодні. Слава Україні та її героям! І перемога однозначно за Україною.
Я звертаюся до вас, наше підростаюче покоління. Зараз дуже важливо, щоб ви себе почували в безпеці, щоб ви були щасливі, щоб ви відчували дитинство. Я бажаю вам, щоб ви слухали своїх батьків, як вам сьогодні говорив ваш Роман Сергійович, наставник. От. І я думаю, що все буде добре, будемо жити, творити на своїй землі. Слава Україні!
Цей захід, який сьогодні був проведений за сприяння благодійного фонду Оксани Федоренко, мав величезне значення для нас, тому що ми сьогодні говорили про шанування батьківщини, і слово «батьківщина» походить від слова «батько», для того, щоб у дітей виховувалися, плекалися патріотичні почуття. І от, власне, команда, яка сьогодні була, вона якби доповнила ще одну сторону. Ми показали дітям патріотичний дух, любов до батьківщини, десь більш пояснили людям суть значення, коли ми кажемо «Слава Україні», що це значить, чому ми вдячні воїнам, за яких ми сьогодні молилися, які стоять сьогодні на передовій. Важливо дітям показати оці моменти, що завдяки тому, що хтось знаходиться на передовій, завдяки тому, що хтось ночує, воює в окопах, завдяки тому, що хтось ризикує своїм життям, ми на цій частині України, вісімдесят відсотків, яка не є окупована, ми маємо сьогодні можливість робити благодійні акції. Ми допомагаємо внутрішньо переселеним особам, акцент робимо на дітей, на їхніх, для того, щоб дітей виховувати, плекати правильні почуття до Бога, до батьків і до держави. Тому щиро дякую вам всім за співпрацю, за розуміння і дуже дякую за те, що ви прийшли, послухали, підтримуєте і навіть, скажімо так, на широке, на широке коло даєте про нас знати. Ми вам також зі свого боку дуже вдячні за ці, за ці речі.